Ну ось, мені знову дісталась крихітна їжа. А мене влаштовує середня мілка. Дивіться, яка у мене величезна шоколадка. Порція Еми, звісно, прикол. Проте мені буде дуже зручно її їсти. А ще я дещо вигадала. Мені знадобиться моя мініатюрна кухня. Дістану з полички маленьку кастрюльку і поставлю її на плиту. Вау! Сара, дай мені подивитись бінокль. Тримай. Як мило. А тепер я розтоплю шоколадку та прискорю процес за допомогою лопатки. А ще додам молока та зварю чудовий какао. Ви вже відчуваєте цей чарівний аромат. Ну що ж, час спробувати мій мініатюрний шедевр. Мізинчик вгору, так роблять у вищому суспільстві. Смачно, але дуже мало. Ой, яка ти важна, Емо. Нічого сміятись, краще приступай до своєї шоколадки. Я це із задоволенням. Я обожнюю шоколад, тому готова їсти його на сніданок, обід та вечерю. О, так! Зупинитись неможливо. Брітні, де твої манери? Прошу вибачення, я захопилась. Черга Сари. Гей, куди? Ти свою шоколадку вже з'їла, а це моя. Геть упаковку. Час приготувати з тебе великий шоколадний будинок. Розрахуємо пропорції, і тепер можна взятись за пилу. Як там кажуть, 7 раз відміряй, один раз відріж. Але в моєму випадку відрізати доведеться також 7 разів. Стіни готові, дах також. Ох, я завжди мріяла про будинок із шоколаду. Нічого собі, як же круто! Дякую. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Вау, перфекто! Що відбувається? Ах, ви хитрющі! Ану геть від мого будинку. Орео, це я люблю. Ой, ну і порція у Сари. Да уж, мені і справді не пощастило. Ну нарешті успіх мені посміхнувся. Ну що, Сара, тепер моя черга сміятись над твоєю порцією. Гаразд, не ображайся, починай. Ох, сподіваюся, я не загублю своє печиво в своєму молоці. Ні, дарма я це зробила. Треба її дістати. Да уж, рукою таку крихітку знайти неможливо. Доведеться випити все до останньої краплі. Ой, щось я перестаралася. Яка ж ти кумедна. Ой, дивися, ось і печиво. Ура! Як же я хотіла його з'їсти. Смакота. Брітні, тепер ти. Який аромат. А я, мабуть, також кину своє печиво в молоко. Але розмішаю його трубочкою, щоб вийшов коктейль. Краса і смакота.
Так смачно, що я б не відмовилась від добавки. Добре, Ема, починай. Алілуя! Нарешті я наїмся. Ого, яке важке! І воно не пролізе в мою склянку. Що ж робити? Здається, я знаю. Треба зробити печиво маленьким, щоб занурити його в молоко. А з цим я впораюсь в два рахунки. Обожнюю цей крем. Так, готово. Тепер Орео ідеального розміру для моєї склянки. Не терпиться спробувати цей шалений смак цього розмоклого печива. Я в захваті. Це було круто. Один момент. Залишилось допити молоко зі смаком печива. От тепер я наїлась. Ну, нарешті ти наїлась, ненажера. Всього 4 сантиметри локшини? Я теж чекала більше. А я ось у повному захваті. Ось це у Брітні порція. І не кажіть. Ой, Сара, дивись, не лусни. Вам би тільки посміятись. Я почну, і щоб не забруднити руки, я скористаюсь паличками. Смакота. Тепер я, так? Палички – це незручно. Краще їсти локшину по одній штучці. Дивіться, як чудово в мене виходить. Розбуди нас, коли закінчиш. Дівчата, я все. Бу, що таке? Та-дам! Ну, нарешті, я дочекалася свого часу. Якось дивно вона тримає палички. Зараз ви все зрозумієте. Палички – це спиці, а локшина – це нитки. Вау! Ось це так! Брітні зв'язала шарф із локшини. Ну, як вам мій прикид? Приголомшливо. Стильно та смачно. Пластівці з молоком я люблю. Такі милі. А в мене середня пачка. Супер! Так, ось це вдача. Мені дісталась гігантська порція. Да уж, мої порівняння з твоєю виглядає жахливо. Добре, спробую. Солоденько. Що, всього одна? Ну, добре, зап'ю молочком. Одна крапля? От дідько. Сара, тепер ти. Це я із задоволенням. Пластівці я просто обожнюю.
Amen.
Ось це везуха. А тепер можна і молочко попити. Об'єднаю одразу пластівці і молоко в роті. Іу. Так, так набагато смачніше. Ема, можеш починати? Так, зачекайте, треба взяти миску. А що, так можна було? Так, все за правилами. Ого, яка важка упаковка. Я насиплю пластівці в миску і залью їх молоком. Ось це так порція. А молоко яке важке. Головне не впасти.
Вийшло. Ну а тепер саме приємне. Зійти з розуму. Це було мега круто. Ти впоралась, красуня.
Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі. Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. Обожнюю нутелли. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося.
Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти. Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні, я мала рацію, у мене зараз рот згорить. Допоможіть! Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо?
Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray! What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh.
Hey, you!
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі, привіт, крихітко. Ти якраз вчасно, дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу. Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографію зробила. Точно, поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. О, ні, це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно.